Час новин на Апостроф ТВ. Україні вперше видали агента Р Ф. Молчанова заарештували в Польщі та депортували додому. Чи поміняють пропагандиста на українських полонених? Мене звати Ірина Єрмак. Про це і не тільки. Далі у випуску. Порушили енергетичне перемир'я. Після масштабної дронової атаки частина Херсона лишилась без світла. Чи довго відновлюватимуть мережу? Мікроавтобус врізався у вантажівку. В Австрії загинули чотири українки. Деталі трагедії у випуску. Готові ставити підписи. Україна та США обговорили драфт угоди про рідкісноземи. На якому етапі перемовини? Ніч минула без дронів. Вперше за рік Росія не запустила жодного шахеда по Україні. Востаннє таке було чотирнадцятого жовтня минулого року. Однак ворог продовжив скидати авіабомби на Сумщину, Запоріжжя та Донеччину. Зокрема, сили П П О вночі збили дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять на Запорізькому напрямку. Крім того, від вечора і до ранку ворог продовжував бити по Нікополю. Внаслідок обстрілу пошкоджені три приватні оселі, інфраструктура та адмінбудівля. Російські військові продовжують гатити по енергетиці. Від ранку без світла сорок п'ять тисяч херсонців. Це жителі Корабельного та Центрального районів, повідомив начальник Ем Ве А Роман Мрочко. Енергетики поступово під'єднують абонентів до мережі. Через перевантаження можливі перебої зі світлом. Попереджають в обласній адміністрації і закликають ощадно користуватися електрикою. Водночас Андрій Сибіга підтвердив порушення росіянами енергетичного перемир'я.
Після Ер-Ріяду одна з домовленостей зі С Ш А була про ненанесення ударів по енергетичній інфраструктурі. Водночас Росія продовжує порушувати цю домовленість. Вже були пошкодження енергетичних об'єктів в Херсоні, Харкові та на Полтавщині. І сьогодні вранці черговий російський удар пошкодив енергооб'єкт в Херсоні, залишивши без світла сорок п'ять тисяч мешканців.
Затримали в Польщі та екстрадували в Україну. Політичного експерта з так званого пулу Медведчука видали за запитом С Б У. Йдеться про Кирила Молчанова, повідомляють джерела Суспільного. За даними слідства, його завербували Еф Ес Бе і російська розвідка, щоб дискредитувати Україну. Зокрема, організувати проросійські мітинги в Є С та закликати до терактів. У дві тисячі двадцять другому Молчанов виїхав до Росії та став одним із ключових кремлівських пропагандистів. В Євросоюз його запросили нібито для вручення гранту. Насправді це була заздалегідь спланована операція. Зраднику оголосили про підозру у колабораційних дія... по колабораційній діяльності. Його взяли під варту до двадцять восьмого травня. Тим часом Р Ф обдумує питання обміну Молчанова на українських військовополонених, каже джерело ен ве.
сто тридцять три квадратні кілометри окупував ворог за березень. Це значно менше, ніж в минулі місяці, заявляють аналітики Діпстейт. Втім, на Покровському напрямку не менш гаряче. Росіяни активно штурмують позиції Зе Ес У останні два тижні. Поки українські захисники відбивають атаки, жителі Сходу залишають рідні домівки. В регіоні оголошена обов'язкова евакуація. Як українці рятуються від навали ворога, знає Анна Сірик.
Щодня близько сімдесяти людей прибувають у Павлоградський театр. Замість вистав там надають тимчасовий прихисток для біженців. Усі вони вимушено покинули рідні міста, в яких більше немає життя. Лише війна, обстріли і небезпека.
У нас рушатся дома, ломаются окна и выбивают двери взрывными волнами. Иногда остаются яры. Это очень тревожно в состоянии человека находиться в данных условиях, потому что когда открываешь глаза и понимаешь, что в тебя летит ракета, это немножко настораживает.
двадцятичотирирічна медсестра Катерина Боярова виїхала з Костянтинівки. Це за сорок п'ять кілометрів від Покровська, на який насуваються окупанти. І хоча Зе Ес У їх стримують, місто Катерини постійно під вогнем. Вона налякана і мріє лише про безпечну оселю.
Чтобы я могла проведывать свою, ну, свой дом на тех территориях, на которых вот, ведутся активные боевые действия.
Натомість Сергій Манагаров, який евакуювався з Мирного, переконаний, повернутися додому вже не зможе.
Очень тяжело. Ну, представляешь, все бросить. Бросить все, что нажито было. У меня большая квартира. Все бросил, все оставил. Кому оно там будет теперь, я не знаю. Мне все равно.
Евакуація на Донеччині триває з серпня дві тисячі двадцять другого року. За останніми даними ОВА, на підконтрольних Києву територіях залишаються понад двісті вісімдесят п'ять тисяч українців. Втім, тих, хто сподівався на швидку перемогу або був готовий терпіти щоденні обстріли, стає все менше.
Коли їх привозять, вони всі розгублені, вони всі в стресовому стані. Вони кажуть всі, дома страхіття, домівки більш нема. Все.
Координатор центру Алла Ріанцева працювала в мерії Новогродівки, на якій нині майорить триколор. Вона щодня допомагає донечанам так само, як колись допомагали їй, і готова працювати цілодобово стільки, скільки буде потрібно. Втім, подумки мріє, щоб нарешті настав мир.
Я не хочу, щоб зовсім були такі центри, розумієте? І, і Мені б хотілося, щоб це був центр з деокупації. Ми тоді готові цілодобово працювати, зустрічати людей, які повертаються.
Практично мільйон двісті тисяч українців евакуювали з Донеччини. Дехто переїхав в інші міста, інші – за кордон. Ворог окупував шістдесят відсотків області, і ця цифра лише зростає. Утім, люди продовжують вірити, настане час, коли вони повернуться на рідні терикони. Анна Сірик для Апостроф ТВ.
Лоб у лоб зіткнулись мікроавтобуси, вантажівка в Австрії. У Д Т П загинули чотири українки, ще троє пасажирів і водій поранені. Усі громадяни України. Внаслідок зіткнення їх затиснуло в мікроавтобусі. Визволяти довелося рятувальникам. Натомість у вантажівці їхали іспанці. Вони також травмовані. Усіх шпиталізували. На місці події працює український консул. Розслідування аварії триває. Отримати паспорт за кордоном тепер легше. Уряд спростив видачу документів для чоловіків вісімнадцяти-шістдесяти років, повідомив міністр нацєдності Олексій Чернишов. Військовий документ тепер не обов'язково показувати фізично. Статус перевірятимуть у реєстрі, а якщо там немає даних, їх внесуть автоматично. Облік оформлять в електронному вигляді без медкомісії. Старі відстрочки від сьогодні недійсні. Бронювання, які оформлювали за старими правилами, втратили чинність, заявили в Мінекономіки. З першого квітня продовжувати бронювати працівників можуть лише підприємства, які оновили статус критичності за новими вимогами. Відтепер оформити відстрочку для співробітника можна тільки в електронному форматі. Розгляд триватиме до трьох днів. Опрацьовують угоду про надра. Україна почала консультації з американцями щодо пропозиції від Вашингтона. У М З С підтвердили, Київ отримав новий драфт угоди двадцять восьмого березня через дипломатичні канали. Україна готова була підписати раніше напрацьований рамковий документ, втім тепер текст потребує нового узгодження. Присутність великого американського бізнесу може стати важливим внеском у безпекову інфраструктуру України, наголосив міністр закордонних справ Андрій Сибіга.
Ми розпочали вже консультації з американською стороною щодо тексту угоди. Відбувся вже один раунд цих консультацій. Українська сторона налаштована на укладення документу, який би відповідав обопільно національним інтересам як Сполучених Штатів, так і Америки.
У Литві знайшли тіло четвертого солдата США, зниклого під час військових навчань. Його особу не розголошуватимуть, поки про смерть чоловіка не повідомлять рідним. Потерпілих шукали сотні рятувальників зі США, Литви, Польщі та Естонії. Військові зникли двадцять п'ятого березня на полігоні біля литовського міста Пабраде. За добу в болоті знайшли американську гусеничну рятувальну машину М вісімдесят вісім «Геркулес», на якій вони пересувалися. Витягли її лише за тиждень.
Близько трьох тисяч загиблих та понад чотири з половиною поранених, ще сотні зниклих безвісти. Наслідки землетрусу у М'янмі набирають все більш трагічних обертів. Через цензуру в країні справжній масштаб руйнувань невідомий. Водночас пошуково-рятувальні роботи ускладнюються перебоями з електрикою та зв'язком, наголошують надзвичайники та волонтери. У постраждалих районах люди критично потребують притулку, їжі та води. Військова хунта оголосила в країні тижневу жалобу. Вдень у М'янмі провели хвилину мовчання.
The most immediate and important need is water.
Найбільш нагальною важливою потребою є вода.
It, it is super, super hot out there, um, and communities don't have access to running water and they don't have access to drinking water.
Там дуже-дуже спекотно. Громади не мають доступу до проточної води, вони не мають доступу до питної води. Тож ми повинні доставити їм воду і робити це неодноразово.
So we have to get water out to communities. And as Nadia said, it's not just one time.
Ми повинні надавати воду, якої вистачить цим домогосподарствам на кілька днів, а потім повернутися, щоб переконатися, що вони мають достатньо води для своїх побутових потреб.
Um, we need to be providing water that will last those households a couple of days and then come back to make sure that um, they have uh, sufficient for their household.
До повномасштабного підприємець після двадцять четвертого лютого військовий, а нині волонтер. Життя вінничанина Ярослава Павлика змінилося кардинально. Початком Великої війни він залишив успішний бізнес та став до лав Сил оборони України. Після майже року боїв на Донеччині чоловік отримав поранення. Травма стала для нього випробуванням, проте не зламала, і вже через кілька місяців він повернувся назад на фронт. Історію про відданість своїй країні розкажуть мої колеги.
And oh, nice, good. Then you want to get it back to neutral? That's great.
Ярослав Павлик вчиться жити з новою рукою. Ветеран російсько-української війни тестує свій протез. Той страшний штурм окупантів, який розділив життя на до та після, пам'ятає й досі.
Один з наших підрозділів попав в полуоточення, можна сказати так, і ми видвинулися їм на допомогу. І щоб допомогти їм вийти, попали в бій, потім попали самі в полуоточення, потім вже при виході мене достав снайпер. Просто вже при виході. І я наклав собі турнікет і дуже довго виходив з турнікетом.
Ярослав – вінничанин. До Великої війни мав власний бізнес, керував автосервісом та магазином запчастин. Утім, двадцять четвертого лютого кар'єру підприємця змінив на військового. До оборони країни долучив і колег.
Я прийшов сюди, тут стояли всі мої хлопці, у нас було, ну, багато людей, тобто Їх семеро, і я восьмий. І вони, типу, ну що робити? Я кажу, хлопці, я вже не директор ваш. Кажу, почалась війна, ми кожен маємо вирішувати вже якби сам по собі. І так ми всі разом пішли і зразу. Всі разом ми попали в один підрозділ, в одну роту.
Чоловік долучився до сто двадцятої бригади тероборони. Після навчання Ярослава з побратимами перекинули на Донецький напрямок. Тим часом у тилу бізнесу не дала занепасти дружина військового.
Спочатку поїхали в село, бо всі ж тікали, тижня, напевно, два. Ми були в селі, а потім ці думки, думки, думки. Ти розумієш, що потім реальність стає, тобі треба якось двох дітей годувати, піднімати. І тут робота, тут вложено дуже багато сил, енергії, зусиль, натхнення, коштів. І було важко якось це все залишити. Тому у мене, наприклад, вибору не було. Я виходжу на роботу.
У листопаді дві тисячі двадцять другого під Вугледаром Ярослав отримав поранення. Руку чоловіка врятувати не вдалося.
Перша ампутація була в Курахово, в польовому госпіталі, потім була ще одна реампутація в Дніпрі, в Мечнікова, і потім ще одна в нас в Вінниці в Піроговці.
Після тривалої реабілітації боєць протезувався у Сполучених Штатах та надовго в тилу не затримався. Вже через кілька місяців після відновлення знову взяв зброю до рук. Ще рік Ярослав воював на одному з найгарячіших відтинків.
Там було багато моїх хлопців, які служать до сих пір, але багато хто вже попереводився. І ну, тоді такий був настрій всіх. Ми стояли в Чорнобилі довгий час, після Чорнобиля ми виїхали на Авдіївський напрямок і вже звідти я звільнився.
Та навіть після повернення до цивільного життя Ярослав активно допомагає фронту. Став у нагоді й довоєнний підприємницький досвід.
Автівки привозять в різних станах, скажімо так. Ну, в основному це вже виїжджені машини, але ми ж розуміємо, що хлопці купують їх за свій кошт, тому вони просять максимально дешево і максимально якісно їх відремонтувати.
Зараз Ярослав з колегами ремонтує евакуаційну машину, яка вже незабаром вирушить під Покровськ. Юрій Устименко, Вікторія Ліварчук та Дмитро Лісовський для Апостроф ТВ.
Зрадила і народила від іншого. Зіркова лелека Одарка знесла яйце від коханця. За романом полтавських птахів пильно спостерігають у соцмережах. Колишній Одарки Грицько досі не повернувся у національний парк Пирятинський. Науковець Анатолій Подобайло каже, Одарка невинна. Перед тим, як прилинути до крил чужака, чотири рази його проганяла. Втім, не встояла і за тиждень знесла майбутнє пташеня. Зазвичай Одарка відкладає до п'яти яєць, втім, сімейне життя лелек може в один момент перетворитися на трагедію. Якщо справжній Грицько повернеться, битиметься за самку і переможе, каже науковець. А доля малят викине з гнізда чи виховає як своїх рідних, залежатиме від настрою птаха.
Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о двадцятій. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.